На Бродівському стадіоні активно тривають футбольні змагання. Цього разу змагалися Броди і Пониковиця. Деталі у сюжеті. На стадіоні «Ювілейний» зустрілися дві футбольні команди, а саме ФК «Броди» та «Стир» із села Пониковиця. Гра у цей день видалася досить динамічною. Гравці обох команд викладалися на максимум, аби забити переможні голи. Змагання відбулися у рамках чемпіонату Золочівського району з футболу «Прем'єр-ліга Бродівщина», 10-й тур. Футболісти ФК «Стир» та «Броди» прикладали свої зусилля, аби здобути перемогу, однак сили виявилися рівними, і гра завершилася нічиєю 1-1. В загальному Бродівщина славиться своїми футбольними командами, які гідно представляють наш район. Ми бажаємо усім футболістам менше травматизму та побільше перемог. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.